Вітаю вас, друзі! Повторюємо з вами алгебру. Задача. Чому дорівнює остача при діленні на сім значення виразу в дужках п'ять ен плюс вісім, закриті дужки відняти, дужки відкрити, п'ять відняти два ен, закриті дужки, де n будь-яке натуральне число. Тобто ми не маємо значення конкретного n, ми не маємо конкретне значення числа. Чисел розглядається безліч, вони задані ось таким виразом. І нам необхідно з'ясувати, якою буде остача кожного з цих чисел при діленні на сім. За основною теоремою арифметики ми можемо записати будь-яке натуральне число у вигляді сім ен плюс r, де сім – це дільник числа а, n – це неповна частка, а r – остача при діленні числа а на число сім. Тобто, якби нам вдалося даний вираз записати в такому вигляді, ми могли б тоді з'ясувати, якою буде остача при діленні на сім. Тобто число а – це є ось число, записане цим виразом. Спростимо вираз. Розкриємо дужки. Перед дужками знаку немає, ми просто опускаємо ці дужки. Вираз перепишеться у вигляді п'ять ен плюс вісім. Перед цими дужками мінус. Це означає, що ми опускаємо мінус, опускаємо дужки і кожен доданок запишемо із протилежним знаком. Перед числом п'ять немає знаку, це означає, що п'ять додатне число. Протилежний знак буде мінус. Перед двійкою мінус, протилежний знак плюс. Зводимо подібні доданки п'ять ен плюс два ен, сім ен. вісім відняти п'ять дорівнює три. Ми з вами одержали ось такий запис цього числа, який аналогічний до цього запису. Ми бачимо, що r – це є остача, а r дорівнює три. Ми знайшли з вами відповідь до цієї задачі. Остача при діленні цього числа на сім дорівнює три. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному уроці.